Продається житловий будинок у мальовничому селі Русава, яке розташоване у складі Могилів-Подільського району Вінницької області. Будинок загальною площею 77 квадратних метрів зведений із черепашника. Зовні стіни облицьовані декоративним покриттям типу шуба, дах покритий шифером, вікна замінені на сучасні. В самому будинку три житлові кімнати, кухня, санвузол, просторий коридор і веранда. Стан житловий, чисто, охайно за будинком доглядали. Можна одразу заїжджати та жити, а з часом, за бажанням, облаштувати помешкання на свій смак. Усі наявні меблі та побутова техніка залишаються новому власнику. Це великий плюс для тих, хто хоче уникнути додаткових витрат на облаштування. Опалення в будинку пічне. Є дві робочі грубки, в які вмонтовано парове опалення. Для приготування їжі використовується електроплита. Усі комунікації підведені, є світло, вода з криниці подається насосною станцією, каналізація, вигрібна яма. Прибудинкова територія площею 8 соток викладена тротуарною плиткою. Є кілька господарських споруд, які стануть у пригоді для зберігання речей або утримання домашньої живності. На подвір'ї ростуть плодові дерева, а город площею 12 соток обробляється, має родючий ґрунт і приносить хороший врожай. Загальна ділянка 20 соток. Огорожа потребує оновлення, але двір загалом виглядає охайно й облаштовано. Село Русава має хорошу інфраструктуру для сільського населеного пункту. Поряд є школа, дитячий садок, амбулаторія, продуктові магазини, пошта. До центру Ямполя всього кілька хвилин автомобілем, а там уже є вся міська інфраструктура. Дорога до райцентру нова, якісна, прокладена свіжим асфальтом. Це ідеальний варіант для родини, яка шукає житло з готовими умовами в близькості до міста. Будинок підходить як для постійного проживання, так і як дача для відпочинку. Документи готові, продаж без посередників, ціна 100 тисяч гривень, можливий торг при перегляді.